А ви чули байку про те, що коли з'їсте червоний буряк і потім сеча стає червоного кольору, то у вас наче щось не так з кишківником, підвищена його проникність, так говорять деякі експерти. Але насправді, друзі, це байка і міф. Буряк має потужний пігмент червоного кольору, який всмоктується в кишківнику, попадає в кров, виводиться нирками. І сеча забарвлюється в червоний колір в абсолютно здорових людей. Тому з вашим кишківником все гаразд, навіть якщо ви пісяєте червоним після бурячка. А якщо ви мочитесь червоним без бурячка, то вам терміново потрібно здати аналіз сечі і до уролога або хоча б до терапевта. А якщо ви маєте скарги по шлунково-кишковому тракту, несформовані випорожнення, закрепи, болі в животі, здуття, то вам до гастроентеролога. А до якого гастроентеролога я вам пораду можу дати. Друзі, а як у вас з цим? Після бурячка червона сеча?